Шановні, всіх вітаю, та водночасно побажаю вам тихої ночі. Я досі у Харкові, в Україні. Тривог наслухався, макулатуру здав, з собачкою погуляв, тримаємось. День та ніч так сильно схожі один на одного, та деякі штуки тільки видають, що новий день настав. Зміни пори року, наприклад, та швидкий час. Не встигаєш озирнутися, як вже півдня пройшло. Добраніч всім, тихої ночі. Не люблю писати сценарії, який у мене настрій, то розповідаю. Ні, ніч не схожа. Уночі треба спати, але не завжди виходить. Поки тихо, дивлюся кіно. Ну справи, як у всіх. Ну ось що я і казав. Знову повітряна тривога. Не знаю, зможу поспати чи ні.